Парк Реформації – саме до такої назви одного з найгарніших парків міста звикатимуть чернівчани. За відповідне рішення на сесії міськради проголосували двадцять п'ять із сорока двох депутатів.
Було прийнято рішення саме Чернівецької міської ради щодо перейменування парку Жовтневий на парк Реформації. Я, перш за все, вдячний ініціаторам, які зібрали петицію, тобто підпис чернівчан. І перш за все хочу наголосити, що ми підтримали саме думку чернівчан.
Ідею перейменувати парк подали представники Адвентистської церкви на засіданні обласного оргкомітету зі святкування в Україні п'ятсотріччя Європейської реформації.
Парк – це культурне місце відпочинку багатьох громадян нашого міста, і відпочиваючи в гарному культурному парку, де будуть гратися діти, де молодь буде приходити, вони зможуть насолоджуватися гарною природою нашого міста, і ми вирішили, що це місце буде найкраще звучати як парк Реформації на заміну парку Жовтневому.
Активістом перейменування постав юрист, громадський діяч Микола Гунько, який виступив на сесії міськради з проектом про перейменування Жовтневого парку на парк Реформації.
Відповідно до закону про декомунізацію, в багатьох містах, обласних центрах України декомунізовано назву Жовтневий. Це і Маріуполь, це і Полтава, це Запоріжжя. В різних куточках України ця назва декомунізована в різні вже інші назви. Відносно парку Жовтневий, справді це є згадка про ту тоталітарну систему, через яку ми фактично зараз погано живемо, яка тут панувала на протязі сімдесяти років. Коли ми говоримо про реформацію, це є відновлення, повернення до належного стану. Тобто ми розуміємо, що треба дещо у нас після цієї сімдесятирічної окупації відновлювати, повертати до порядку, до взаємоповаги, до, врешті-решт, до загальнолюдських моральних цінностей, щоб ми проявляли один до одного взаємоповагу і, і щоб покращилося суспільство у нас в Чернівцях.
Електронну петицію про перейменування парку підтримало двісті п'ятдесят п'ять чернівчан. У перейменованому парку протестанти планують установити пам'ятник Біблії з підписом «Solo Scriptura», що на латині означає лише святе писання. Це гасло потреба у церковному та суспільному житті поставити Біблію понад будь-який людський авторитет є одним із базових принципів європейської реформації. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.